Міша Ясінський недавно ляпнув на всю країну, що твій гонорар за виступ — це 50 тисяч доларів.
Ну, він від частини правий, але це завжди варіація є. Тобто, знаєш, це залежить від того, хто, що, як, де. Да. Ну, якщо ми кажемо про корпоративний виступ, правильно?
Yes.
Да.
Добре. Ну, слухай, ми ж любимо рахувати чужі гроші, правда?
Згоден з ним. Ну, да.
Скажи мені, а от яка найбільша сума була за твій виступ заплачена, яку, ну, ти можеш озвучити, окей?
А,
Я думаю, що ти один з рекордсменів в українському шоу-бізнесі, насправді.
напевно, нові роки завжди були такі насичені, тому що це прайм-тайм. Мені здається, по-моєму, десь біля сотні.
Так мало? Я думав, 200-250 100% було. Ти просто забув, мені здається.
По-різному буває.